Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас доволі багато моделей і ось така от доволі велика коробка. На ній багато усілякої інформації особистої, а також реклами, тому багато буде замилено, але ми не зупиняємось і швиденько її розпаковуємо. А поки я розпаковую цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Приємного перегляду! І так, ось таке от у нас тут наповнення, знову ж таки буде трошечки замазано, але не переймайтесь через це. Давайте дивитись, що нам приїхало. І я думаю, що тут з краю будуть перші моделі, тому давайте почнемо якраз таки звідси. І бачу, у нас одразу зустрічають моделі масштабу 1/64. І перша модель — це у нас ось такий Chevrolet Chevelle Malibu 73-го року з фільму Drive. На такому у нас їздив Райан Гослинг. І, власне, моделька у нас від виробника Greenlight. Давайте подивимось деталізацію. В цілому у нас дуже давно були модельки від Greenlight в якійсь кількості. І навіть по фільмам. Власне, моделька зроблена доволі непогано. Ось такий от сірий матовий колір, хромовані диски. І моделька у нас, власне, metal-metal, тобто металеве дніще і верх. Ось така от моделька. Дуже красиво стилізований бокс, такий от мегаполіс, можна сказати. І давайте дивитись, що в нас тут ще є. А ще в нас тут є ось така от швидка допомога Ford F350 Ambulance 94-го року. First Responders, тобто у нас автомобіль першої допомоги. Теж доволі красива моделька, цікаво зроблена, такий от, по суті, пікап, перероблений під швидку. Деталізовано у нас тут є ліхтарі, колеса цікаво зроблені, ось такі от білі. Моделька дуже важка насправді, хоча дніще пластику. Ну, напевно, це із-за цього боксу. Також передня оптика зроблена з кляшками Hot Wheels. Що ви скажете на це? <laughs> Не знаю, я взагалі не розумію, чому Hot Wheels іноді коштує дуже багато. Ну, зрозуміло, є якісь ексклюзивні серії, але деталізацію, яку вони пропонують, ну, чесно кажучи, мені плакати хочеться. Ну і давайте дивитися, що в нас ще тут є 64-го масштабу, тому що це не остання.
І ще одна модель — це Chevrolet Blazer 89-го року. Фільм Ace Ventura Pet Detective. Ось такий от цікавий. Теж, як не пікап, а джип, позашляховик, хоча в цілому і пікап теж, тому що цей дах явно має зніматися у реального автомобіля. Формула у нас тут, по ідеї, Metal Plastic. Ось так от зроблений. Дуже красивий, мені, якщо чесно, дуже подобаються ось ці американські позашляховики. Оптики у нас тут як такової нема, вона вифарбована, задня так само. Ось така от моделька. Напишіть, як вам, чи подобається вам Greenlight 64 масштабу і чи збираєте ви взагалі 64 масштаб. Ну а ми дивимося, що у нас там ще залишилось. І це в нас ось такий от цікавий бокс. Бачимо 1.43, 76 трейлер. І це в нас ось такий трейлер від GMP. Такі в нас один раз вже були, дві штуки, але начебто в інших кольорах, хоча я не впевнений, можливо, навіть такий був. Хороший трейлер, металевий, ось так от багато елементів. Минулі приїжджали під замовлення, але ось цей приїхав на продаж, тому якщо захочете, можна буде його придбати в моєму телеграм-каналі. Власне, покупець, який їх замовляв, був дуже задоволений. Ну а ми рухаємось далі. Перевіряємо, чи це все. Да, це все. Ну а ми відкриємо це, я відкрию поза кадром. І так, власне, я одразу прибрав велику коробку і залишив лише цю. І тут нас зустрічає знайоме Ebbro. Бачимо DISM і ще щось цікаве. Ну, почнемо з Ebbro, тому що воно у нас було. Скоріш за все, це повторка. І да, це в нас Toyota Prius, ось такий от Moonroof. Super White. А, ні, зачекайте, це не Moonroof. <laughs> Ха-ха. Були у нас такі Prius, штуки 3-4 з скляним дахом, але це у нас звичайним дахом. Ну, знову ж таки, не бачу сенсу його сильно відкривати. Ось такий от красивий білий Prius. Нічого в ньому прям супер особливого. Деталізація на хорошому рівні. Ну і давайте дивитись, що в нас далі, бо далі буде цікавіше. І це в нас моделька від фірми DISM. Були в нас вже Nissan від DISM. І це в нас по серіалу чи по фільму Ken Mary. Власне, ось такий от синій Skyline 2000 GT. Дуже, до речі, красивий у нього колір. Ну і типовий для DISM бокс. Ну і давайте його відкриємо.
І так, ось така модель, якщо чесно, дуже прям мені подобається його кольор. Взагалі, як пофарбована модель, прям хороший рівень. По колесам доволі простенькі колеса, без отворів, ось такі от чорно-сріблясті, ну нічого такого дивовижного. Є протектор, взагалі резина теж простенька. Попередку хромований передній бампер, ось такі от окремі ліхтарі. Є якісь шильдик, решіточка глуха, також додаткові ліхтарі з поворотниками є в самому бампері окремими скляшками. Дзеркала заднього виду хромовані на передніх крилах, начебто без відбивачів, або вони дуже маленькі, не знаю. До речі, салончик у нас під кольор автомобіля, такий от темно-синій. Я там бачу приборну панель, ще якусь деталізацію центральної консолі. Тут навіть якась наліпочка є на склі, такий от додатковий штрих від DISM. Ну так, більше я там нічого і не бачу. І по задку ось така от оптика, хромований також бампер і вихлопна система. Не знаю, чи змінюється кліренс у цієї моделі, але дуже часто у DISM є моделі з змінним кліренсом. Не факт, що ця така. Перевіряти, якщо чесно, я не хочу зараз. Ось така от дуже красива модель. Ну і давайте рухатись далі. Хоча навіть перевіряти не треба було. Ось тут є лого, яке означає, що у нас тут змінний кліренс і цю модель можна доволі низько опустити. Ну і давайте дивитися, що у нас тут ще є. І візьмемо ось це. Бачимо знайоме лого Auto World, Coca-Cola, і це в нас бокс, по суті, display case. Що тут у нас тут пишуть? Кріпити треба на проволоку. Можна ставити один на інший. Власне, якщо б було їх декілька, то можна б було побудувати башенку. Ну і давайте я його відкрию. До речі, тут начебто змінні фони є, чи є просто інші серії цих боксів. Ну, давайте подивимось. Ну і, власне, що я тут бачу, це ось такий от чорний бокс. І да, тут у нас декілька фонів, власне, всі, які були написані, скоріш за все, тут і включені. Така от цікава історія. Такий от червоний бокс для поціновувачів Coca-Cola. До речі, є доволі багато моделей 1:43 з логотипами Coca-Cola, тому, я думаю, знайде свого покупця. Ну, а ми рухаємось далі.
До речі, сам бокс за масштабом, ну, начебто 43-й, але доволі маленький. Тому треба це враховувати. Так, тут у нас начебто упаковка. І дивимось далі. Тут у нас моделі Ebbro. Давайте діставати їх потрошки. Перше це у нас Nissan Skyline HKS. Такий у нас вже був 32-й GTR. Дивимось далі. Наступний у нас Nissan GTR R35 2010 version Fuji Shakedown. Ось такий от білий з хромованим дахом. Серія Ebbro Racing. Моделька доволі важка. Ну і давайте відкриємо. Власне, ось така от моделька. Красива, якщо чесно, от просто білий без лівреїв теж виглядає суперово, ніби для Арабських Еміратів версія. Вони би теж таке зацінили з чорним непофарбованим заднім бампером. Така от моделька по деталізації, я думаю, що це типово у нас Ebbro. До речі, порог, таке відчуття, ніби запчастини. <laughs> Ха-ха, друзі, ви собі не уявляєте, тут нема лівого порогу. От таке от теж буває. До речі, в боксі його теж нема. Дуже прикро. Не думаю, що це так має бути, хоча, може, я чогось не знаю, і насправді його і не було. Я це перевірю, але, скоріш за все, його просто десь загубили. Ну і, власне, по деталізації, як я і сказав, це типовий GTR від Ebbro. Нічого тут нового, я думаю, ми не побачимо. Тому не будемо зупинятись і давайте дивитись, що в нас далі. Що найсмішніше, це те, що, скоріш за все, це заводський брак, так як моделька була повністю запакована, нова, з пломбами. Ну, і таке буває. І, власне, далі в нас ось така Toyota. Блін, що ж це таке? Toyota Carbon Axio, не знаю. Toyota Axio, можливо, хрін. Це Toyota Corolla, скоріш за все, друзі. Ось така от Full Carbon, Magical Carbon, APR Axio Fuji Sprint Cup 2010 року. Власне, бачимо тут емблеми Super GT і ось така от Toyota Corolla. Ну і давайте її відкриємо, подивимось. Власне, якщо мені не бреше моя пам'ять, Corolla у нас ще не було, а я думаю, що вона не брешить. Да, Toyota 100%. І, власне, по деталізації, я думаю, що це те ж саме Super GT, що і було, але цікаво те, що модель повністю зроблена під карбон. Ну, власне, повністю карбонова, а наша моделька, по ідеї, металева.
Ось так от. Колеса тут типові для Super GT. Такі от сріблясті, сріблясті у нас тормозні диски і маленькі супорта. В цілому все зроблено непогано. Ось така от передня оптика. Ну, якщо чесно, короли тут <laughs> взагалі не впізнається. Ну, блін, вона настільки змінена, занижена. Подивіться, фари, по суті, на рівні центра колеса. Ось такі от у нас тут решіточки, до речі, скрізна решіточка к передньому радіатору. Доволі непогано. Ось така от антенна, отвори в бокових вікнах. Що тут ще такого цікавого? Центральна вихлопна труба, але не пофарбована, просто чорна пластикова. І значок у нас з синім фоном, що означає те, що це, по ідеї, у нас гібрид. І тут, скоріш за все, є електроустановка. Ось така от моделька, і давайте рухатись далі. Друзі, вибачаюсь за висаджений голос, тому що це вже третя розпаковка поспіль для мене, а для вас я хочу записати їх якомога швидше. І далі в нас зустрічає ось такий Nissan GT-R Super GT 516 року Forum Engineer. Начебто є, чи була у мене така Toyota Supra, не впевнений. Ось такий от 16-го року. Теж красивий GTR, але, якщо чесно, зупинятись я на ньому не хочу. Давайте відкрию, швиденько прокручу і будемо рухатись далі. Ось такий от GTR. До речі, супер важкий, якщо чесно, ніби в нього металеве дніще, хоча, скоріш за все, це просто дуже важкий металевий кузов. По деталізації хороший рівень, хороший GTR. І, власне, лівреї теж у нього доволі яскраві, красиві. Цей от блакитний колір доволі непогано виглядає. І, до речі, що цікаво, тут такий от синій хромований дах. Ну, чи металік, такий от. В цілому, ось такий от GTR-чик. Рухаємось далі. У нас залишається, друзі, всього-то 4 моделі, власне, із яких, я думаю, будуть повтори, хоч і не всі. Їх би ще якось витягнути звідси було б непогано. Власне, перше це в нас тут повтор Toyota Tom's 86C. Була така на огляді вже двічі. Якщо знайду відео, кину посилання. Ну, точніше, підказочку зверху. Ну, а ми рухаємось і беремо наступну. Беремо ось цю. Що це в нас таке? Apex Doma Mugen NSX. Давайте, до речі, можна отак от подивитись. Да, це у нас NSX, яка також вже була на огляді. Не зупиняємось.
Наступним іде і ще одна Honda NSX, але вже ось така от чорна. Raybrick NSX JGTC Test Car 97-го року. Ось така от. Давайте відкриємо, подивимось. І, власне, ось така от у нас моделька, теж Full Carbon, повністю у нас кузов зроблений під карбон, але вже не такий крупний, тут прям такі маленькі його текстури. І по деталізації тут навіть у нас колеса від тієї синьої NSX синього кольору. Власне, по деталізації, я думаю, вони будуть доволі схожі. Передня решіточка ось така дуже-дуже непогана, начебто навіть скрізна. Ліхтарі ось такі от доволі простенькі. Фари у нас зроблені просто срібною фарбою. По боковині також тут у нас все карбончик. Навіть ось цей елемент з карбону, але трошечки відрізняється. Бачите, він більш такий блискучий, нібито інша текстура. Видно у нас трошечки двигун, але його деталізація така дуже скромна. Водійське сидіння червоне, таке от дуже маленьке кермо тоненьке. І по задку ось така от у нас сплошна оптика. Є видно місця кріплення, що мені не подобається в деталізації моделей, таке буває. І вихлопна система у нас просто чорна, також антикрило зроблене під карбон. Ось така от Honda NSX. В цілому прикольно. І давайте дивитись останню модель. І останнім у нас що ж це буде? Що ж це буде? А це в нас <laughs> Mercedes AMG Super GT 321 року Leon Pyramid AMG. Начебто в нас такий вже був. У нас ось цих AMG Pyramid Леонів було вже штуки 2-3 точно. Тому відкривати я його не буду, скоріш за все, це один з них. А й навіть якщо не один з них, я не думаю, що він буде відрізнятися. Тому на цьому у нас все, друзі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!